Клен гостролистий. Високе струнке дерево заввишки до тридцяти метрів. Зацвітає у квітні-травні місяці. Високопродуктивний весняний медонос і пилконос. На жаль, слабкі сім'ї використовують з нього взяток тільки для розвитку розплоду. Але сильні сім'ї здатні нагромаджувати в вуликах від чотирьох до восьми кілограмів кленового меду про запас. Медопродуктивність понад двісті кілограмів з одного гектара. Мед з клена, звичайно, світлий, запашний, приємний на смак.